Друзі, що я вам хочу казати? Після такої погоди громадський транспорт, такий як тролейбуси, трамваї, він не ходить. Тому я приїхала до метро Центральний ринок, думала поїхати на двадцятки, але мої плани <laughs> розсипались як карточний домик. Так. І зараз мені Google показав від метро йти пішки 35 хвилин. Друзі, мені залишилось 18, тому не перемикайтеся. Зустрічаємось біля будинка. Буду показувати Клочківська 197. Друзі, обдурила Google. <laughs> Він казав йти 35 хвилин, а я дійшла за 28. Так, я прийшла, це Клочківська 197. Хто місцеві мешканці знають, що це самий довгий будинок. Так, в ньому 15 під'їздів, дуже багато. Мені ще до мого під'їзду йти дуже довго. Ось. Зараз покажу вам квартиру.
Квартира розташована на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Це така ванна красива, дзеркало. Все залишається. Площа квартири 35 метрів. До метро Наукова йти пішки приблизно 15 хвилин.
Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке. Коли ми зайшли в квартиру, стан дуже гарний, квартира з ремонтом, але клієнтка моя до цього жила у квартирі 50 метрів, і тому 35 метрів їй здалися дуже маленькими. Ми продовжуємо подальший пошук, а ви не перемикайтеся, разом поїдемо на показ однокімнатної квартири на Одеській.